Як виглядали собаки сто десять років тому? У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році вийшла книга Уолтера Мейсона «Собаки всіх націй», де описані та проілюстровані різні породи собак. Зараз понад сто років багато порід зазнали значних змін, що має свої наслідки. Спини німецьких вівчарок більше не прямі, а сильно похилі. Їхні задні ноги тепер виглядають так, ніби вони завжди зігнуті в колінах, плюсни провалені. Дисплазія суглобів, захворювання міжхребцевих дисків – звичайна проблема німців. Характерна особливість сучасних бультер'єрів – яйцеподібна форма голови – призвела до проблем із зубами. Раніше підтягнуті та гнучкі, тепер вони часто менш рухливі. У бассет-хаундів тепер значно короткі задні ноги, довша спина, надмірно вільна шкіра і дуже довгі вуха. Звідси порушення опорно-рухового апарату, проблеми з очима. У сучасних боксерів морда настільки вкорочена, що їх класифікують як короткомордих. Звідси і типові проблеми брахіцефалів, проблеми з диханням та терморегуляцією. А сучасні такси мають довшу шию, довшу спину та більш короткі ноги. Внаслідок цих особливостей такси схильні до високого ризику захворювання міжхребцевих дисків та пошкоджень хребта.